Е, у нас у нас ще була тема про електромагнітний імпульс і як ним можна бахнути по нам у якості ядерної зброї, що для того, щоб не було багато жертв, але вивести із ладу всю нашу електроніку, яку тільки можна. Але Гліб не прийшов, ми про неї розкажемо біліберду, тому, мабуть, перенесемо далі.
У меня вопрос к- по этой теме. Если они это могут, почему еще не сделали?
Дуже цікаве питання. Я нічого не знаю про цю зброю, наскільки вона кардинально все рушить і... Ну, це взагалі ядерна зброя, можливо, через це?
А, так это ядерное все-таки оружие?
Це, я, це ядерна, просто вона вибухає десь там в атмосфері, стратосфері чи десь там, тобто вона не уражає будинки, але вона випускає наскільки сильний електромагнітний імпульс, що е, просто пробиваються проводка, пробиваються ізолятори та там на електростанціях все виходить із ладу, і просто техніка тупо виходить із ладу.
Я думал, это какое-то. А.
Стається коротке замикання через електромагнітні хвилі. Дуже різного діапазону. Приблизно десь так. І теоретично, якщо бахнуть над Києвом і вивести купу електроніки в Києві з ладу, то це буде конкретний удар по економіці в першу чергу. Але це ядерна зброя, яку потрібно взірвати десь в небі. І певна радіація, звичайно, з вітром теж кудись попливе.